Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року росіяни вдарили ракетами «Калібр» по будинку офіцерів у Вінниці. Тоді загинуло двадцять вісім мирних жителів, серед них діти. Минає перша річниця трагедії, і відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада організовують захід «Янголи пам'яті», аби вшанувати жертв теракту. Хто і як може долучитись до цього заходу, розповість начальник відділу молодіжної політики Вінницької міської ради Юлія Мончак. Вітаю, пані Юлія, в нашій студії.
Вітаю вас.
Е, ну, взагалі, важко говорити про цю подію, хоча минає рік, здавалося б, це було давно і зовсім і буквально вчора. Е, те, що близькі загиблих не змирилися з цим і ніколи не змиряться, і їм ніколи не стане боліти менше, це однозначно. Так само, як ну, болить кожному з нас, хоча це не зрівняється з втратою близької людини. Е, захід, я думаю, що це не один захід в місті, який відбудеться саме приурочений до цієї трагедії. Я знаю, що десь ближче до дати мають відкривати пам'ятний знак там на площі Перемоги, так, чотирнадцятого.
Саме чотирнадцятого.
Вони саме в день в день мають відкривати.
Так, саме. Так.
Це, я так розумію, громадські активісти за підтримки міської ради.
Так, звичайно.
От, ну про це ми ще поговоримо. Давайте поговоримо, власне, про захід «Янголи пам'яті». Якщо він дійсно один з кількох вінницьких, чому ви вирішили не стояти осторонь?
Ну, е, хочу сказати, що в нас і молодь, і з початку війни ми не стоїмо осторонь, е, це з перших днів. Тобто, е, де ми могли допомагати і розвантажували е, гумвантаж, і е, його упорядковували, плели сітки, е, тобто все, що від нас залежало. Але і також е, ми організовуємо і проводимо е, такі заходи, які ну, більше спрям-, ну, і спрямовані і на допомогу Зе Се У. І, звичайно, такі от пам'ятні дати, е, і заходи, які е, привертають увагу, щоб ми все ж таки не забували. І всім показуємо, що ми пам'ятаємо, ми сильні, ми все будемо робити для того, щоб перемога була як найшвидше.
Ну, молодіжна рада і відділ молодіжної політики, я так розумію, опікується молоддю, і молодь – це наше майбутнє, наше теперішнє і наше майбутнє, яке має знати, пам'ятати, розуміти, відчувати.
Так. І наше майбутнє. Так, звичайно, звичайно.
Так? І в даному випадку ми говоримо про трагедію чотирнадцятого липня минулого року.
чотирнадцятого липня. Е, Ми вирішили з молоддю, е, зробити такий флешмоб, ну, ми кажемо, мирний захід, «Янголи пам'яті». Він відбудеться саме тринадцятого, напередодні, так, тринадцятого липня об одинадцятій годині, де кожен бажаючий може прийняти участь і створити контури літака з людських силуетів.
Напередодні.
Це все буде відбуватися на площі Європейській.
О, то ви навіть не на площі Перемоги, а на площі Європейській, ви відходите від локації оцієї, так?
Ні. Так, ми відходимо, тому що чотирнадцятого будуть заходи, от, основні саме на площі Перемоги. Ми хочемо це зробити на площі Європейській. Нас, звичайно, питають, чому саме літак, чому не янгол.
Так, чому літак? Тому що я знаю, янголи пам'яті літак, по-перше, а по-друге, я знаю, що на стелі, яку готують до, ну, в пам'ять про загиблих, будуть саме голуби, і якось так янголи, голуби, літак.
Янголи пам'яті, так. Літак.
Ну, звичайно, все пов'язано з небом.
Звичайно, але коли чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року наше місто зазнало таку страшну трагедію, було багато втрат, зруйнувань. І, ви знаєте, монумент літаку саме на площі Перемоги майже вистояв і майже немає у нього пошкоджень.
Вистояв.
І тому ми вирішили, що все ж таки літак – це як символ свободи, символ мрій.
Незламності.
Так, він буде нам показувати ще раз, що ми незламні, що ми йдемо вгору, що ми ні перед чим не зупиняємось, і що ми все ж таки все пам'ятаємо. І також хочемо ще раз показати, що кожна людина, яка візьме участь у заході, ми будемо всі стояти пліч-опліч, і ще раз хочемо всім показати, що ми так і будемо стояти пліч-опліч за наше місто і за нашу країну. Тобто ми ще раз покажемо, ми не зламні. Всім присутнім будуть роздаватись також жовто-блакитні кульки, і в кінці, хто захоче, запустить їх у небо, хто захоче з собою забере, хто дітям роздасть. Тобто така пам'ять, що ми пам'ятаємо всіх наших загиблих.
От мене завжди, ну так, дивували такі флешмоби. Це таке, я б не сказала, що там неприємне, це приємне здивування, це зацікавленість, більше скажу, це зацікавленість. Як можна з великої кількості людей створити оцю фігуру? Це мають бути спеціально навчені люди, це має хтось наглядати зверху, там, дроном, наприклад, тому що, а люди і бояться зараз тих дронів. Не знають, що там воно буде летіти, гудіти, чого тут воно літає.
Так. Угу.
Якось, ну, як це буде от організовано, мені цікаво.
Добре, тоді так, <laughs> розкриємо так маленький такий секрет.
Е, Ми вже, звичайно, і намалювали, і ще раз напередодні будемо малювати літак. Е, Люди стоять по контуру. Ми вже домовились з адміністрацією скайпарку, що нас пустять на дах, на дах, і ми вже зараз від всіх є мобільні телефони, звичайно, і ми вже будемо контактувати зверху з нашими співробітниками, які будуть розказувати, як краще де стати.
Да.
А, звичайно, всі будуть стон-, е, ну, ставати по контуру літака. Вже якщо буде більше людей, ми плануємо десь сто п'ятдесят осіб, у нас літак розрахований, але якщо буде ба-, набагато більше, то ми, звичайно, будемо вже заповнювати цей літак людьми.
Всередині, так?
Так, всередині, так, так.
Е, дивіться, ви кажете, ви розраховуєте десь на сто п'ятдесят людей. Е, що для цього зроблено, аби людей було сповіщено, ну, крім нашого ефіру, <laughs> аби людей було сповіщено про те, що тринадцятого липня об одинадцятій годині на площі Європейській можна прийти і стати частиною вшанування пам'яті загиблих чотирнадцятого липня від обстрілу будинку офіцерів.
Так, звичайно.
Якось треба зареєструватися, якось підійти, чи будуть проходити повз люди і будуть бачити. Ну, як ви розраховуєте набрати таку кількість людей?
Ну, е, ми, е, запустили, звичайно, реєстрацію на наших, е, соці-, в со-, наших соціальних мережах, на наших сторінках, і Facebook, і Instagram. Е, звичайно, ми проводимо, е, заходи, у нас по декілька заходів на тиждень. Звичайно, ми на цих заходах також анонсуємо, що будуть такі-то, такі-то заходи. І, звичайно, за цей захід. Ну і, е, багато вже зареєструвались людей, і ми розуміємо все одно, що ті люди, які будуть проходити, е, повз нашого заходу, звичайно, вони можуть приєднатися і при-, прийняти участь. Там він буде не по, по, ну, недовго проходу, а тривати недовго, тобто можуть, е, при-, прийняти, звичайно, участь.
Тривати? Дивіться, таке питання. Коли ми говоримо про те, що чотирнадцятого липня будуть встановлювати стелу і оцю алею пам'яті загиблим, там, здається, з сакуру її будуть робити, вже посадили їх навіть, тому що Володимир Затайдух мені розповідав, ну, це було кілька місяців тому, що все-таки вони планують їх не висаджувати, а в таких відрах спеціальних тримати, поки не обладнають повністю площу перемоги, а вже тоді висадити, але бачите, щось змінилося, таки вони,
С-, вже сакури вже посадили. Так, так, так. Да, е, саме родини загиблих, е, висаджували сакури.
вони висаджували.
Так, так.
І я знаю, що в цьому плані міська рада так контактувала з активістами, з громадськими активістами, вони домовлялися між собою, вони от узгоджували, якось, якось між собою контактували. Чи контактуєте ви з родинами загиблих? Чи знають вони про цей захід конкретно від вас, чи, можливо, ну, дізнаються там от просто з інших джерел, з соцмереж, з медіа?
Ну, звичайно, ми і контактуємо, ми також,
Чи просили ви долучитися теж до цієї акції, якщо в них є бажання?
звичайно, ми і в нас, і ми спілкуємося і з нашими структурними підрозділами, які і більше спілкуються, надають допомогу саме родинам загиблих, і вони також передали цю інформацію, і ми, звичайно, їх очікуємо, але якщо в них не вийде, ми знаємо, що у них це в серці болить, і, можливо, і два дні для них це буде дуже, ну, тяжко, тобто і тринадцятого, і чотирнадцятого, але вони знають, і ми сподіваємося, що вони, звичайно, візьмуть участь у нашому заході.
Болить. Ну, і навіть, але навіть якщо не візьмуть, то я думаю, що душам їхнім буде спокійніше, що про їхніх рідних пам'ятають, що за ними сумує все місто.
Звичайно.
І, ну, напевно, вся Україна, як і за кожним з тих, хто загинув від цієї війни, що мирних, що військових, за кожним з них болить наша душа.
І далі, і, і вся Україна, так. Звичайно.
І я от, ви розповідаєте, я думаю про те, що працює молодь і в Вінницькій молодіжній раді, і в відділі молодіжної політики Вінницької міської ради. Це все молоді люди, і зараз така стресова ситуація, крім того, що, ну, якби просто війна впливає на всіх, хто б де не працював, там, від, від прибиральниці до президента України. Е, так, е, коли ти працюєш конкретно з цими людьми, конкретно з цими подіями, це постійний якийсь такий стрес, постійна відповідальність. Е, і якось ви своїх же людей, ну, розвантажуєте, це є якась психологічна допомога для своєї, для своєї молоді, аби вона не зламалася і підтримувала інших.
Звичайно, звичайно, ми проводимо такі мотиваційні майстер-класи, заходи, тому що ми розуміємо, що молодь також, як і дорослі, можуть вигорати. І ми на тому тижні провели такий
Захід.
захід, ну саме чемпіонат по пляжному волейболу. Тобто також молодь і веде в нас і здоровий спосіб життя, і вони могли цим самим, ну, свої емоції, тобто в грі свої показати емоції, так.
Вивільнити, вивільнити емоції.
На цьому тижні в нас також будуть і зустрічі з психологом, буде також захід з компанією ЕПАМ, будуть розповідати щодо такої професії інженер хмарних технологій. Також ми будемо проводити розпис еко-торбинок. Ми, звичайно, також працюємо із дітьми і сім'ями з Маріуполя. Тобто є у нас оздоровчий табір «Я Маріуполь родина». І ми для них також проведемо заходи, поведемо сім'ї з дітьми в зоопарк, наш Подільський зоопарк, і також родини відвідують такий країну мрій, тобто торгівельний наш.
Угу. Ви знаєте, ви говорите зараз про внутрішньо переміщених осіб, і е, я подумала про захід, який відбудеться тринадцятого і чотирнадцятого липня. Ну, зараз ми говоримо, власне, про те, що відбудеться тринадцятого по вшануванню пам'яті жертв ракетного обстрілу будинку офіцерів. І я думаю, чи прийдуть туди люди з інших міст, <clears throat> не вінничани. Наскільки їм болить те, що сталося у Вінниці? Наскільки вони зможуть, якщо вони пережили жах, наприклад, того ж Маріуполя, прийти і віддати шану тим, хто загинув у Вінниці?
Ви знаєте, будуть, я, до нас вже звернулись з Маріуполя, тобто з наші «Я Маріуполь родина», звернулись, що саме наскільки, коли ми будемо обов'язково, тому що вони, це вже, можем, можна так сказати, що це саме і наші вінничани, і із Харкова будуть, і з Херсона. Також в нас є релоковані і навчальні заклади, і вони також до нас звернулися, що можна нам прийняти участь, тому що хлопці і дівчата, да, навчальний заклад в Харкові, але вже ми з ними спілкувалися, є і з Миколаєва, і з Одеси, і з Харкова, тобто з багатьох міст, і вони вже також, що ми вінничани, нам це болить, і вже ми живемо вже життям міста, саме міста, і вони саме приймуть участь, тому що як не вони, ніхто не може зрозуміти і, скажімо, через душу, через серце це пронести і пропустити.
Життям Вінниці. Пропустити цей біль.
Так, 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 так.
Що ж, нашим слухачам нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про мирний захід «Янголи пам'яті», приурочений до річниці трагедії чотирнадцятого липня обстрілу Вінниці російськими ракетами. Захід пройде в переддень тринадцятого липня об одинадцятій годині на площі Європейській. Всі охочі долучитися зможуть скористатися формою для реєстрації, яка буде в першому коментарі під цим відео в Ютубі на сторінці «Суспільне Вінниця» в розділі «Українське радіо Вінниці». Сьогодні ж гостею студії була начальник відділу молодіжної політики Вінницької міської ради Юлія Мончак. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.